Розкольники. Російський агітпроп позиціонує Українську православну церкву Московського патріархату як єдину та канонічну. Після того, як Православна церква України отримала право на автокефалію від Вселенського патріарха Варфоломія, російська пропаганда називає українців розкольниками. Привіт! З вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясував проєкт «Детектор Медіа» про новомову «розкольники». А поки дивитесь заставку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну зустріч. Пропагандисти використовують термін «розкольники», аби натякнути, що українська церква не справжня і незаконна, а усі віряни, які відвідують П Ц У, не справжні православні. Мовляв, П Ц У самовільно відділилась від У П Ц М П, хоча остання є справжньою церквою. Російська православна церква засудила дії України щодо автокефалії та навіть розірвала стосунки з Константинополем. Наприклад, у відозві Р П Ц до Вселенського патріархату у Константинополі йшлося, що рішення щодо України ухвалені незаконно та в односторонньому порядку, без урахування закликів Р П Ц та братських помісних церков. Утім, Р П Ц не зважає на те, що загалом не має права втручатися у справи іншої суверенної держави. Тож українці ніякі не розкольники, не схизматики, а вільні віряни, які ладні обирати церкву, що їм до душі. Ба більше, віряни, які виборюють незалежність української церкви і борються з засиллям російського впливу на українську церкву. П Ц У – незалежна церква, яку наразі визнали чотири з тринадцяти помісних церков, зокрема Константинопольська, Олександрійська, Кіпрська та Елладська. Українська церква має свої обряди, звичаї та парафіян. Якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, став вподобайку та ділися ним з друзями. Залиш, будь ласка, будь-який коментар, щоб просунути відео в топ і якомога більше людей дізналися правду. Адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі! Нормально було?
Борються чи порються?
Борються тут пише.
Добре.